Кого можна назвати та вважати злочинцем? Невже легко визначити злочинця в реальному житті? Чи справді науковці, на кшталт Ломброзо, Тарда та інших, вже давно визначили злочинний тип людини з певними зовнішніми, фізичними та психологічними ознаками? Якщо вас зацікавили відповіді на питання, щиро запрошую вас до перегляду відео, в якому ми спробуємо розібратися, чи існує злочинний тип та чи легко визначити, що людина, з якою ти, наприклад, взаємодієш, є потенційним злочинцем. Науковці, які досліджували та досліджують злочинців, зазначають, що різні країни, народи та нації мають своїх, так би мовити, по-своєму особливих злочинців, шахраїв, ґвалтівників та вбивць із своєрідними антропологічними рисами. Зараз давайте детально розберемо, чи існує злочинний тип людей, який вирізняється зовнішніми рисами. Колись, у часи активного вивчення злочинного типу особистості зазвичай говорили, звертаючи увагу на зовнішні ознаки, такі як форма обличчя, розмір кінцівок, щелепи тощо, які помітно відрізняються від інших людей. Колись вважали, що саме зовнішні ознаки є головними для визначення злочинного типу особистості. Вже після зовнішніх ознак додавали для повноцінного портрету психологічні ознаки, вважаючи їх менш придатними для цілей психодіагностики та класифікації, а також вони непостійні. Чомусь з того часу надавали перевагу зовнішнім ознакам, я думаю, через те, що психологія відносно молода наука, не було тоді стандартизованих психологічних методик, а також не було якісно вивчено типологічні особливості особистості, за якими було б доречно визначати тип особистості, який є або потенційно може бути схильним до злочинної поведінки. Колись велике значення надавали вивченню саме голові злочинця, шукаючи причини злочинності у формі черепу та голови, а також у їхній вазі. Перші такі спроби проводив Галь у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття. Галь зазначав, що півкулі мозку є центром окремих органів, який керує тією чи іншою здатністю душі. Галь на той час вважав, що, дізнавшись про розмір черепа та його вагу, можна визначити розумові та моральні якості людини. Наприклад, він по випуклостям впадин та співвідношенню частин черепа людини визначав інстинкт руйнування та хижацтва. Якщо це притаманно певній людині, значить вона стане вбивцею. Після Галя ця думка продовжувала існувати. Різні вчені намагалися вдосконалити знання Галя та продовжували шукати причини злочинного типу у зовнішності. Апогею досягла ця думка у більш відомого вам, я думаю, Ломброзо та його послідовників. Основна думка в його творі про злочинний тип полягає в тому, що типовий злочинець відрізняється від звичайної людини своєрідною анатомофізіологічною особливістю.
Наукова школа Ломброзо вважає, що існує особливий антропологічний тип злочинця або ж кілька антропологічних типів злочинців. За теорією школи Ломброзо, сорок відсотків злочинців є вже такими з народження. Природжений тип злочинця за Ломброзо перш за все є анатомофізіологічним типом, тобто суб'єктом із цілим рядом своєрідних анатомічних та фізіологічних ознак. У всіх частинах тіла раніше згадана школа знаходить ряд аномалій, за якими визначає природжений злочинний тип людини. Вони у буквальному сенсі цього слова вимірювали людину з голови до п'ят і на всіх ділянках тіла шукали певні аномалії. Одні з особливостей, які вони досліджували, яскраво проявлялися ззовні, шляхом виміру частин тіла живих та мертвих людей, а інші ознаки можна також знайти, на їхню думку, всередині людини, під час розтину трупів. При цьому перечисленні відмінних рис анатомії природженого злочинця немає певної системи. В їхньому безладі висловлюються ознаки самого різного анатомічного та біологічного значення. Деякі науковці зазначають, що і справді Ломброзо перемішує і ставить в один ряд ознаки зовсім різного біологічного значення, не переймаючись осмислити вибірки. Моя думка також схожа з багатьма критиками Ломброзо. Як на мене, дещо хаотичний аналіз науковця, не має чітких вибірок, за якими можна точно визначити за його теорією тип злочинця. Скоріш за все, вони думали, чим більше ознак, за якими можна якось розрізнити злочинця, тим краще, нехтуючи обґрунтуванням та тлумаченням такого вибору. З одного боку, логіка в цьому є, щоб отримати достовірніші результати, але вони знехтували якістю, на мою суб'єктивну думку. Щодо висновків та результатів досліджень злочинного типу за Ломброзо, то в природжених злочинців майже в кожній частині черепа та його кістці є свої особливості. Наприклад, він визначив, що у злочинців, особливо у крадіїв, невеликий череп. У природжених злочинців часто зустрічається асиметрія черепу, обличчя висунуте сильне вперед, тобто прогнатизм, і в більшості випадків наявність відхилень від форми черепних та кісток обличчя. Також він зі своєю школою визначили, що у злочинців, особливо у крадіїв, часто зустрічається перекошений лоб, а також відносно мала величина лобової кістки, більш довгий лицьовий скелет, сильно розвинені надбровні дуги. Також вони вирізняються сильно розвиненими нижніми щелепами та аномаліями вух. У двадцяти п'яти відсотків вони знайшли приріст вушної частки до щоки. Також Ломброзо зі своїми послідовниками зазначають, що у природжених злочинців навіть виділення організму відрізняються від звичайних людей. Природжений злочинець виділяє менше сечовини і більше норми фосфатів у порівнянні зі звичайною людиною та випадковим злочинцем. Навіть у ході природженого злочинця є відмінності. Лівий крок у нього довший у порівнянні з правим.
Згідно його теорії, природжений злочинець зазвичай лівша, і права півкуля мозку працює в нього краще в порівнянні з лівою. Ще існує думка, що недостатня чутливість і більша острота зору зближує злочинців з дикунами. Природжені злочинці наділені чарівністю, особливо ті, які чинять злочини протилежній статі. Особливе значення надає Ломброзо притупленій чутливості, так званій аналгезії. За його словами, злочинець зазвичай не є чутливим до болі, а також до поранень. В нього був досвід, коли один з крадіїв пережив ампутацію ноги, не вимовивши і слова, а потім почав бавитися з ампутованою кінцівкою. Але це поодинокі випадки, мабуть, це був особливий кадр. Також Ломброзо розповідав, як бачив двох вбивць, які ненавиділи один одного, і які побилися один з одним на прогулянці, нанісши значні пошкодження один одному. Потім вони скаржилися не на отримані понівечення, а на те, що їм не вдалося завершити свою справу до кінця, тобто вбити свого ворога. Саме аналгезією пояснює Ломброзо довговічність злочинців. Також через неї він і пояснює поганий розвиток емпатії у них. Наприклад, звичайна людина, дивлячись на страждаючого, може себе поставити на його місце, згадати себе в такій ситуації, пережити ті ж відчуття. При вродженому зниженню відчуття болі і неприємних відчуттів схильність до емпатії майже не простежується. З моральною черствістю та нечутливістю у природжених злочинців поєднується необачність, внаслідок якої вони недоступні впливу загрози кримінального закону. Природженим злочинцям притаманні відсутність морального почуття, каяття та докорів совісті, а також сильно розвинене марнославство, що перевершує навіть марнославство у артистів та інших медійних облич. Пристрасті вроджених злочинців, пристрасть статева, пристрасть до гри, до смачної їжі тощо. Вирізняються неприборканістю, непостійністю та насиллям. Крім того, вродженим злочинцям властива схильність татуюватися. Вражає і сам характер татуювань, безсоромність, хвастощі злочином і дивний контраст поганих пристрастей поряд з ніжними почуттями. Природжений злочинець – людина ненормальна, але й не божевільна. Спочатку Ломброзо визнавав один тип злочинця, а потім три – вбивця, крадій та ґвалтівник. Серед чисельних можливих ознак антропологи-криміналісти надають особливе значення обличчю. Наприклад, вбивці вирізняються скляними, холодними очима, налитими кров'ю, великим, орлиним та загнутим вниз носом, з розвиненими кликами, щелепами та вилицями. Крадії наділені особливою спритністю рук та обличчя, блукаючими очима, зрушеними бровами.
Також у них зазвичай рідка борода, відстовбурчена вушна раковина та курносі носи. Ґвалтівники ж мають зазвичай блискучі очі, здуті губи, жіночні рухи тіла, сиплий голос тощо. Ломброзо свого часу дав три пояснення природженій злочинності. Перша причина пояснюється проявом атавізму, тобто коли в людей сучасного світу проявляються ознаки наших предків-дикунів, оскільки природжений злочинець є дикуном у сучасному світі. У зовнішньому вигляді та будові тіла Ломброзо знаходить спільні ознаки у дикуна та злочинця. Наприклад, випуклі вилиці, великі щелепи, а також у них стирчать вуха тощо. Природжений злочинець за Ломброзо схожий на монгола або нідерландця. Другою причиною є те, що природжений злочинець є особою, яка позбавлена морального почуття, відчуття добра і зла. Вони, так би мовити, є сліпцями в моральному відношенні. Пізніше Ломброзо виділяє і третю причину – епілепсію. Природжена злочинність і моральне божевілля, на його думку, є специфічною формою прояву епілепсії. З цим поясненням погоджується і Феррі. Сам же Феррі зазначає, що біологічний фактор злочину являє собою особливий різновид неврозу. Саме до цього неврозу додаються в злочинця в більшій або меншій мірі риси атавізму, зупинки в розвитку, неврастенії або дегенерації. Фізіопсихічна аномалія, додає він, має вразити всю нервову систему та весь організм індивіда. Ще може бути ураженим інтелект, відчуття або воля, і в залежності від цього може створитися та розвинутися душевна хвороба, злочинність або самогубство, так як божевіллям є затьмарення інтелекту. Злочинність являє собою втрату або нестачу розвитку морально-соціального відчуття. Самогубством є відсутність волі у боротьбі за існування. Ломброзо, Феррі та інші класифікують злочинців так: душевно хворі, природжені, звичайні, випадкові та ґвалтівники. На основі раніше згаданої інформації давайте спробуємо з ознайомчою та розважальною метою надати приклади з відеоігор до цієї класифікації. Звісно, на об'єктивність тут претендувати важко, оскільки немає можливості проводити психодіагностику. Душевно хворі – особи, чиї злочини зумовлені психічними розладами або сильними аномаліями психіки. Їхні дії часто вважаються недостатньо раціональними та не підпадають під ту ж моральну відповідальність, як у здібного правопорушника. Ломброзо та послідовники виділяли цю групу як відмінну від природжених за наявністю явних розладів психіки. Я вважаю, тут може бути радовід, який вчинив ряд злочинів щодо невинних чародіїв та чародійок, і в якого можна простежити риси параноїдальної особистості, надмірно не довіряючи потенційним союзникам, підлеглим тощо.
Король Реданії здатний жорстоко та показово розправлятися із суперниками. Наприклад, можна пригадати його дії щодо Філіппи Ельхарт у другій частині гри, наказуючи підлеглим виколоти їй очі. Також він є засновником організації «Мисливці за чаклунками», які зазвичай показово та демонстративно на центральних площах та в людних місцях страчують ворогів простого народу. В нього також проглядається низький рівень емпатії. Він без розбору всіх чародіїв, алхіміків та інших інакомислячих наказує страчувати, оскільки вбачає у них потенційну небезпеку, що властиво, в принципі, параноїдальним людям. Як на мене, забагато ознак в Радовіда, які сигналізують нам про те, що в нього присутні душевні хвороби, які можна простежити як у його зовнішньому вигляді, так і у його поведінці. Також, я думаю, сюди можна віднести скажену матір Бернарда Лоредо, коменданта Флотзаму, Маріетту, від якої, до речі, він цілком міг перейняти злочинні риси. Ви також можете наводити свої приклади в коментарях під відео. Природжені злочинці. Якщо розглядати природжених злочинців за Ломброзо, то тут важко визначити, оскільки на сьогодні сучасна наука не визнає його думок щодо цього питання. Та якщо розглядати через призму того, що людина народилася з такими психологічно злочинними нахилами, то важко визначити також тому, що у більшості ігор майже немає інформації щодо дитинства та юних років персонажа. Але тут, я думаю, може підійти приклад виродка молодшого, який міг генетично успадкувати певні психологічні риси від свого батька, якого він, за неофіційною інформацією, міг сам же й вбити і перейняти собі всі володіння. Він народився та виріс у злочинному середовищі і в зрілі роки за амбіційністю та жорстокістю навіть перевершив свого батька, адже тому і в голову не приходило, щоб порушити договір з іншими бандами Новіграду. Також його батько хоч цінував мистецтво і в заповіті своєму передав заклад Любистку, бордель під назвою Шавлія та Розмарину. В грі нам не демонстрували, що виродок молодший має любов до мистецтва. Звичайні злочинці. Це такий тип, які не мають особливих біологічних ознак злочинності. Їх поглинає злочинний світ через обставини. Вони зазвичай є рецидивістами, їм властиво повторювати свої злочини в майбутньому. На мою суб'єктивну думку, сюди можна віднести Томмі Анджело, який за певних обставин вимушений стати членом мафіозного світу, оскільки переживає за своє життя, особливо після того, як його вистежують люди Морелло і наносять шкоду його авто. Якби він не втік до бару Сальєрі, хто зна, що з ним трапилося б. Так от, спочатку він шкодить машини людям Морелло не по своїй волі, якщо ми говоримо про оригінал гри Mafia The City of Lost Heaven, бо в ремейку він напрошується сам. А потім він за наказом Сальєрі вимушений чинити ряд злочинів різного характеру, такі як пограбування, вбивство тощо.
Зрештою, це його затягує, і він навіть погоджується в кінці гри з Полі на авантюрне пограбування банку, на яке, я думаю, він на початку гри не погодився б, навіть попри те, що його дуже образив обман Дона Сальєрі. Випадкові – це злочинці, які, як і в попередньому прикладі, не мають особливих біологічних ознак злочинності, і вони занурюються в злочинний світ через обставини, і їм не властиво повторювати свої злочини в майбутньому, у порівнянні з попереднім прикладом, які є зазвичай рецидивістами. Наприклад, на мою суб'єктивну думку, сюди може підходити Ян Птачек, який в другій частині гри Кінгдом кам деліверенс вимушений займатися звірокрадством, оскільки його дружину розбили вщент, і йому з Генрі не вдалося потрапити до замку в тросках, щоб передати листа Отто з Бергова. Вони з Генрі схожі на волоцюг, їх в замок не пустили, та ще й прогнали з немилістю. Чесно працювати пан з Піркштайна не хоче, оскільки вважає таку справу для простолюдинів, точно не для таких людей, як він. І тому юний пан обирає займатися вбивством тварин на територіях, де це заборонено, щоб хоч якось вижити. Тим паче, мисливство йому завжди подобалося, і він себе вважав одним з найкращих мисливців, мабуть, у всьому королівстві Богемія. Він свідомо обрав цей шлях, його певною мірою наштовхнули на це обставини, оскільки його ніхто в краях Отто, союзника Сигізмунда, не сприймає за пана. Правосуддю однаково, що тебе схилило до злочину, і його засуджують до страти. Якби не Отто, цікаво, як би склалася його доля. Гвалтівники – це злочинці, які чинили сексуальні злочини протилежній статі. Сюди можна навести приклад виродка молодшого з гри «Відьмак три». Безжальний, жорстокий, з відсутністю емпатії, вкрай негативний та неприємний персонаж. Як ми знаємо, він чинив ряд злочинів щодо дівчат та жінок у світі Відьмака. Він після гвалтування повільно вбивав людей протилежної статі, насолоджуючись їхньою повільною смертю. Граючи за Геральта, ми могли стати свідками його жорстокості, мертві жінки в його будинку в різних позах. Ще одна з них висить на петлі тощо. В принципі, з другої частини гри Відьмака можна ще згадати короля Каедвену, Хенсельта, який вчинив такого роду злочин щодо Вес, вірної напарниці Вернона Роша. Із цієї ж частини можна пригадати Бернарда Лоредо, який зробив небажане дитя ельфійці Моріль, гвалтуючи її не один місяць у своїх володіннях. Повторюся, це мої суб'єктивні думки, а також ви можете своїми думками та прикладами поділитися у коментарях під відео, а ми продовжуємо далі. Ця класифікація Ломброзо та іншими створювалася згідно зовнішніх ознак, лише опосередковано надаючи значення внутрішнім ознакам. Антропологічна школа хотіла зробити науковий прорив, визначити зовнішній тип злочинця, не заморочуючись над дослідженнями внутрішнього світу людини.
Дуже велика кількість науковців була залучена до цих заходів. Враховуючи сьогоденні досягнення науки, ви могли б здогадатися, що ці спроби були марними, і за чисто зовнішніми ознаками нереально визначити, чи є людина злочинцем. Сучасні дослідження стверджують, що в черепах, які досліджувала школа Ломброзо, немає нічого специфічного, і зустрічалися люди з ненормальною анатомічною формою черепа, але без психічних відхилень, а також схильністю до злочинів. Жодному криміналісту-психологу не вдалося встановити основні зовнішні ознаки або їх сукупність, які б допомогли вирізнити злочинця серед інших людей. Таких ознак просто не існує. І навіть у відеоіграх ми можемо побачити, що всі злочинці мали різну зовнішність. Взяти того ж Віто Скалетту та Джо Барбаро, які мали різну зовнішність, але займалися однаковими злодіяннями. Вони були і в ролі грабіжників, і в ролі вбивць. Сцени щодо ґвалтувань не були продемонстровані в грі, хоча, можливо, міг мати таку схильність Джо Барбаро. Ви своїми думками щодо Джо можете поділитися у коментарях під відео. Коли послідовники антропологічної школи визначили, що нереально це визначити за зовнішністю загалом, вони вирішили звузити свої дослідження виключно на обличчі. Але і тут вони зіштовхнулися із труднощами. Багато облич злочинців були схожими з обличчями звичайних людей, яким не притаманно було робити злочини. Окрім цього, також піддаються згодом критиці думки Ломброзо щодо епілепсії у злочинців, оскільки у досвідчених злодіїв не було виявлено ознак наявності епілепсії. На сьогодні ще є спроби встановити тип людини, а також схильність людини до злочинів, і в цьому може допомогти така наука, як фізіогноміка. В принципі, я не є ярим хейтером цієї науки, навпаки, думаю, якщо є час та ресурси, можна при дослідженні особистості використовувати фізіогноміку, але у поєднанні з іншими методами психодіагностики, такими як інтерв'ю, бесіда та спеціалізовані психологічні методики. Що ж, на сьогодні все рідше говорять про вроджений тип злочинця. Навпаки, більше значення надають соціуму. Свого часу на Амстердамському конгресі Феррі в обличчі антропологічної школи зазначив, що так, людина може народитися із певними особливостями, схильностями до злочинів, але навіть з ними така людина може не здійснити їх, особливо, якщо вона росла в соціальних умовах, де не віталася злочинна поведінка. Пізніше, після критики основних ідей школи Ломброзо, багато науковців не сприймають серйозно класифікацію злочинців згідно думок та напрацювань його школи, оскільки, як ми згадували раніше, не те що важко, а неможливо за зовнішністю визначити, чи є людина злочинцем.
Багато людей, які працюють та працювали зі злочинцями, зазначають, що вони знайомі з великою кількістю людей, про яких і подумати не змогли б в житті, що вони є злочинцями. Так, за ґратами можна побачити злостивих та холодних людей, зовнішність яких відштовхує, але серед них є й багато приємних, легких на контакт людей, з якими можна приємно перекинутися словом другим. Також, звісно, ми можемо простежити в деяких людях риси характеру, дивлячись на їхнє обличчя, особливо якщо у вас є надивленість та ви цікавитеся фізіогномікою, а також маєте досить розвинену емпатію. Однак, не дивлячись на це, попри численні спроби, не вдалося встановити злочинний тип за зовнішніми ознаками. Ні в обличчі, ні в жодній частині тіла неможливо простежити риси, які були б однакові у кожної людини злочинного світу і які б вважалися специфічними, особливими для злочинців. Звісно, можна простежити в людини професійний відбиток злочинного минулого, але не тому, що є анатомічна особливість у такої людини, а тому, що така людина певним чином ставиться до своєї зовнішності, а також у способі поведінки з іншими людьми. Професія злочинця, так як і, наприклад, викладача, вчителя-тренера, також може сприяти розвитку професійної деформації, і спостережлива людина, яка мала досвід роботи, спілкування зі злочинцями, може визначити, чи являється людина учасником злочинного світу. Після цього можна зробити висновок, що на це більшою мірою впливають психологічні ознаки, а також вплив соціального середовища на людину. Коли Топінард переглядав портрети злочинців Ломброзо, який збирав їх для того, щоб визначити один єдиний злочинний тип, то він це коментував так, що, мовляв, голова злочинця, якщо не звертати увагу на забруднення, втому та неохайність, нагадує голову чесної, порядної людини. Тобто, дивлячись на людину, важко отак зі стовідсотковою впевненістю сказати – це злочинець. Також ряд детективів зазначали, що під час розмови зі злочинцями вони ловили себе на думці, що вони дуже схожі на звичайних, порядних людей, і якби вони не знали минулого цих людей, то їм би важко було навіть припустити, що ти ведеш розмову зі злочинцем. Раніше Ломброзо мав думку, що сильна, здорова та кремезна людина з великими кінцівками, ротом, коротше кажучи, людина, яка схожа на велике шимпанзе, є автентичним злочинцем. Однак багато людей сумнівно ставляться до цієї теорії, адже були люди зі схожою зовнішністю, які були досить добрими та вони не проявляли себе в суспільстві як злочинці. Наприклад, тут можна згадати Моріса Тіє, який мав хворобу під назвою акромегалія, і в нього у дитинстві почала змінюватися зовнішність, збільшуватися кінцівки, нижня щелепа, змінилися голосові зв'язки тощо.
Однак ці зміни в зовнішності не впливали на його особистість. У відеоіграх також ми з вами могли спостерігати за різними злочинцями з різними антропометричними даними. Наприклад, Томмі Анджело зовні нормальний з себе, турбується про жінку з донькою, але всі ми знаємо, які злодіяння він чинив. Згідно науковців, а також за власними спостереженнями, злочин може бути жахливим з соціальної, але не з індивідуальної, так би мовити, органічної точки зору. Злочин трапляється не через зовнішність людини, а через її надмірний та неадекватний егоїзм, образи та бажання помсти через булінг, наприклад. Причин таких ще може бути багато. До речі, можете з продовженням прикладів допомогти в коментарях під відео. Повертаючись до зовнішності злочинця, варто зазначити, що злочинцями були навіть артисти епохи Відродження в Італії, які спроможні були чинити не лише злочини, але й відомі на весь світ витвори мистецтва. Також можна згадати італо-американську мафію у тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових роках, які, у порівнянні зі злочинним портретом Ломброзо, були елегантними, стильними та навіть вишуканими ззовні, але точно не всередині, як люди, особистості. Всі одягалися пристойно, були з манерами, але те, які вони чинили злочини, не відповідало їхньому зовнішньому образу. Наприклад, можна згадати Томмі Анджело, який часто чинив злочини через ряд життєвих обставин. Як на мене, не було в нього вроджених схильностей до таких злодіянь. Також багато відомих людей шляхетного роду були наділені безсовісністю та відсутністю моралі, і які частіше за все були створені під час злочину, живучи зі злочинністю та помираючи з нею. Багато шляхетних людей панського роду приховували свої вбивства, роблячи це часто через помсту або щоб залякати інших. У відеоіграх також демонструються нам такі ситуації. Наприклад, у другій частині гри кінгдом кам деліверенс можна пригадати багату та статну сім'ю шляхетного роду фон Гролле, де поїхавша з розуму матір берегла свої статки та честь сина від юних дам, які хотіли лише зла для юного Гролле, його грошей та статків, і які відволікають його від більш важливих справ, на її думку. Що цікаво, юний Гролле сам хотів бігати по дівчатам, але його матір не знайшла кращого виходу, як вбивати його муз, щоб точно вже його ніхто не ошукав. Як на мене, дуже незріла та інфантильна позиція матері юнака, оскільки він сам хотів бігати за спідницями симпатичних дівчат, і якщо вже він такий, то в цьому, я вважаю, її провина. Треба було думати про майбутнє хлопця раніше, виховуючи його належним чином. Як бачимо, ззовні сімейство Гролле не схожі на злочинців. Ми можемо почути молитви матері юнака в її будинку, а також є християнська символіка в їх помешканні. Багатьох шляхетних людей супроводжували все життя, мистецтво та злочини.
Всім дякую за увагу. Пишіть, як вам відео на дану тематику. Якщо цікаво, можна розглянути детальніше, наприклад, сучасні типи злочинців, та й взагалі дослідити глибше цей феномен із прикладами з ігор. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!